Всім привіт! Зараз на огляді велосипед Kinetic Storm на колесах 27,5, модель 2023 року. Рама виконана із алюмінієвого сплаву 6061, гарно проварена, вдала геометрія. На рамі є кріплення під багажник. По заводу встановлена бокова підніжка. На нижню трубу можемо встановити насос та фляготримач. Сидіння комфортне, м'яке, висота регулюється за допомогою ексцентрика. Спереду Kinetic Storm у жовтому кольорі, матовий. Позаду стоїть темно-зелений, це глянцевий. Зараз продемонструємо інший колір. Вилка алюмінієва, м'яка, бренд Юдінг. Втулки також алюмінієві на конусних підшипниках. Обід подвійний, алюмінієвий, гума Кенда, протектор універсальний, ширина 2,1 дюйма. Гальма дискові механічні, бренд Winzip, діаметр переднього тормозного диска та заднього по 160 мм. Переднє колесо фіксується за допомогою ексцентрика. Заднє також на ексцентрику, а це означає, що монтаж та демонтаж коліс можна робити без будь-якого інструменту. Трансмісія складається з компонентів Shimano на 21 швидкість. На руль встановлені моноблоки Shimano ST EF500. Правий моноблок на 7 швидкостей, він працює з заднім перемикачем. Лівий на 3, він працює з переднім перемикачем. Кермо сталеве, ширина 70 см, фіксує його алюмінієвий винос за допомогою системи 4 болтів. Передній перемикач Shimano Tourney, працює він з провідною парою алюмінієвою від Provil, вона з пластиковим захистом від попадання одягу, 3 зірки, розрахунок 24, 34 і 42, сама велика. Фіксується провідна пара на каретку Неко на промислових підшипниках. Задній перемикач Shimano Tourney, працює він з касетою на 7 зірок, це касета не тріщітка, маленька зірочка на 12 зубів, велика на 28. По комплектуючим все сказали. Kinetic Storm – це вдалий велосипед, популярний, один із кращих в своєму ціновому сегменті. Якщо сподобалась дана модель, замовляйте, відправимо швидко новою поштою, доставка безкоштовна, є різні способи оплати. Вам дякую за перегляд і до зустрічі в нових відеооглядах.